М З С Росії оприлюднило заяву на своєму сайті з повідомленням про вихід з договору про звичайні збройні сили в Європі. З одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Р Ф призупиняє участь в засіданнях спільної консультативної групи, яка працювала за цим договором. Вже традиційно росіяни звинувачують у всьому Захід і, зокрема, НАТО. Мовляв, альянс в обхід положень договору продовжив своє розширення і під вигаданими приводами заважав ухваленню угоди про адаптацію. Договір про звичайні збройні сили було підписано у Парижі в тисяча дев'ятсот дев'яностому тодішніми учасниками організацій Північно-Атлантичного і Варшавського договорів. Новий міжнародний правовий документ ще називають наріжним каменем європейської безпеки. Він уперше в європейській історії наклав юридичні обмеження на структуру збройних сил тридцяти країн, що його підписали, розташованих від Атлантики до Уралу. Після розпаду соцтабору було розроблено угоду про адаптацію, яка враховувала геополітичні зміни, що відбулися. Її підписали у Стамбулі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Як Росія, так і Україна ратифікували цю угоду. Пізніше, дві тисячі сьомого року, Володимир Путін підписав указ про призупинення Російською Федерацією чинності договору про звичайні збройні сили в Європі, водночас продовживши участь в роботі спільної консультативної групи. Втім, з огляду на тиск західних політиків, які вимагають від Москви дотримуватися взятих міжнародних зобов'язань, Кремль, виходячи з міжнародних організацій, вочевидь намагається цього уникнути.